Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, як ви бачите, я вже у своїй орхолокації серед своїх красунь. Ось показую вам цю гарнюню, яка до сих пір квітне, дує ще бутони. Але відео зараз не про неї, тож хочу вам показати результат одного із а, моїх експериментів. А, пройшло вже три тижні. І я хочу вам показати, як змінилася моя маленька красунечка. Щодо другого експерименту скажу відразу, знімати окремо не буду. Пропала скаценда, пані Марино, ви були таки праві. Ну, я бачила прекрасно, що вона в жахливому стані, але все ж таки надія була. Ну, надія не виправдалась, вона пропала. Ну і не буду вас мучити, показую красунчика. Ось так виглядає малюк. Він підріс за цей час значно. Корені в нього вийшли вже, ось, як ви бачите, такі гарні, з красивими е, рожевими кінчиками. Вийшли за периметр того обмотуючого шару, що я робила. Сорт називається ось так. Фото вставлю. Якраз відповідає сортність те, що є на листячках пігмент, і те, що кінчики корінців, коли вони ростуть, вони рожеві, бачите? Такі гарненькі. Тут теж а, росте корінь. І, як ви бачите, основний сюрприз – це квітоносик, який прорізався в цієї малечі. Тож, буде дуже цікаво подивитися, як все ж таки вона буде квітнути, чи буде відповідати сорту, але я думаю, що буде відповідати сорту. Ця красуня таки вона не рожева, повинна бути така рожево-коралова. Тож, побачимо. Експеримент, я вважаю, вдалим. Ось такі у нас новини. Як ви бачите, вона гарно підросла. Коли я спочатку її отримала, то вона була значно меншенькою. Тож, звертайте увагу, якщо ви отримуєте розмір один і сім і є добрі корінчики, то враховуйте той а, Той нюанс, що рослині повинно вистачати і місця, і сили для розвитку. Якщо ви бачите, що стаканчик зовсім малесенький, то варто їй збільшувати отаким чином, не пересаджуючи. На цьому буду закінчувати, і ми будемо за нею спостерігати й надалі. До зустрічі у нових відео!